Навколо Маріуполя підконтрольна силам антитерористичної операції.
В поле выкопали для себя каждый по два человека, вот те самые, чтобы можно было где-то пару часов поспать. Ну, как квартира своя вот. Много спать не получается, по 2-3 часа вот сутки дежурим, хотя бы, чтобы было как бы вот укрыться и так дальше. Вот. Там ще в неї улыбка спереді, але просто немає можливості вимовити. Хлопці проживають.
У нас бассейны свои.
Старшим полковником бачили,
В основному град, міномет, оце от то, що вони обстрілюють. Так стрілково, в принципі, не обстрілюють, але з тяжелої. Вот там воронка є, вот там вот прямо. Ну, це з урагана.
Велика, 3 на 2.
З урагана, да, що дали. Ну, осколки там, конечно, большие.
Слава Богу, що
То есть, если попадет, мало не покажется.
Как вам служится? Давно ли вы в 25-й?
Под утро около 4-5 часов начались обстрелы. Непосредственно не артобстрелы, а обстрелы наших блокпостов, чем помогала артиллерия, которая находится здесь рядом с нами, и непосредственно наша артиллерия, которая может достать, помочь нашим блокпостам. Вот. По поводу перемирия, тишины, не стрельбы и всего вот этого, что сейчас требуется от ОБСЕ и всех организаций, которые пытаются регулировать этот процесс, я скажу, что соблюдается всю жизнь с одной стороны, со стороны вооруженных сил Украины.
Так называемое ополчение Донбасса было заключено перемирие. Но некоторые полевые командиры, так называемые боевики, немногие отказались. Сказали, типа, мы не подчиняемся тем властям, которые сейчас у верхушки ДНР. Поэтому нас обстреливают. Недавно выезжали, забирали пацанов двухсотых и трехсотых, тяжелых. Без рук, без ног, без голов. Они не соблюдают перемирие. Мы открываем огонь только в ответ.
Иди сюда. Давай.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила й слава, Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
Отрекайся ли ты от сатаны?
Отрекаюсь.
Отрекайся ли ты от сатаны?
Отрекаюсь.
Отрекайся ли ты от сатаны?
Отрекаюсь.
Отрекся ли ты от сатаны?
Отрекся.
Отрекся ли ты от сатаны?
Отрекся.
Отрекся ли ты от сатаны?
Отрекся.
Аминь. Снимаю все так. И веруешь ли ты в Христа?
Верую.
И Сына.
Аминь.
Аминь. И Святого Духа.
Аминь.
Аминь. Боже, Сергия, крест, защита всей вселенной. Всем желаю крепости духа. И чтобы этот вот обряд крещения, снисхождение Духа Божьего на нашего Сергея, как раз вот мы все этим духом немножко позарядились, немножко смогли вспомнить о том, что есть что-то светлое в нашей жизни, кроме бомбежек, кроме этого ужаса окружающего, чтобы у нас есть что-то светлое, есть с нами Господь, который нас не забывает.
Я був нехрещеним, вирішив тут похреститись, тому що є батюшка, тобто так. Я в нього спитав, що можна, він сказав, що можна. Дух поднят и боевой, и душевный. И очень рад, что у меня столько друзей, крестных появилось.
Десантники 80-ї окремої аеромобільної бригади, що знаходиться у Львові, цими днями відправилися на схід України для виконання завдань із охорони суверенітету нашої держави. Львівські десантники за час проведення АТО виконали не один десяток складних бойових завдань. Із гаслом «Ніхто крім нас» десантники довели, що вони здатні дати гідну відсіч агресорам.
Я їду захищати батьківщину, в мене відчуття. Я на це вчився і, в принципі, Це моя професія.
Завдання, які доведеться виконувати десантникам бригади у зоні АТО, будуть вкрай відповідальними та важливими не лише для вищого командування, а й для усього українського народу. Тому десантники перед відправкою проходили дуже складну та інтенсивну підготовку, враховуючи новий бойовий досвід, отриманий в боях із найманцями та терористами.
Сьогоднішній день укомплектовані вже новою формою одягу. Зброя отримана нова. Навіть на той особовий склад, який виконував завдання зі своєю зброєю, вони будуть здавати в Чугуєві стару зброю, а тут отримали вже нову зброю зі складів.
Представники львівської громади та родичі десантників пообіцяли, що невпинно молитимуться та робитимуть усе можливе, аби підтримати захисників вітчизни в краях, які розриває хвороба кривавого тероризму.
В Одеській національній морській академії відсвяткували День посвячення в курсанти. 700 майбутніх офіцерів прокрокували плацом навчального закладу. Це курсанти факультету військово-морських сил, які раніше навчалися в академії імені Павла Нахімова. Вони не зрадили присягу і були передислоковані цієї весни з Севастополя до Одеси. Влітку їхній колектив поповнився ще сотнею першокурсників. Серед них чимало військовослужбовців-учасників антитерористичної операції.
На праздник привело просто радость и гордость за наших украинских детей, которые выбрали эту морскую профессию. В частности, пришли посмотреть на военных моряков, на детей, которые приехали из Крыма, которые верны нашей стране, нашей Украине. Порадоваться за детей, за родителей, и с надеждой на то, что наша страна будет процветать, у нас все будет хорошо, и мир, и все будет прекрасно и замечательно.
За відвагу, проявлену на Сході, двох курсантів нагородили відзнаками Міністерства оборони України. Орден за мужність третього ступеня отримав старшина першої статті Сергій Савченко, а його побратимові Юрію Остроухову вручили нагрудний знак Міністерства оборони України за військову доблесть. Після урочистого мітингу курсантам вручили залікові книжки та пам'ятні нагрудні знаки Одеської національної морської академії.
Мы надеемся, что в этих зачетных книжках будут только пятерки.
Також в академії нещодавно з'явився новий повномасштабний навігаційний тренажер – подарунок одного з випускників вишу. Коштує ця дивомашина чимало – 350 тисяч доларів. Апарат імітує основні функції керування різними суднами і в різній навігаційній обстановці. Отже, тепер курсанти зможуть повноцінно використовувати теоретичні знання.